Я розмалюю цей день, ти опиши мені острів, хочеш яскравих пісень, будуй вербальні мости. Я розмалюю цей день, ти опиши мені острів, хочеш яскравих пісень, будуй вербальні мости. Я вітер знов кричить, що це неправда. А вітер знає більше нас усіх. Серед ілюзій і кровостоків б'ється вода в океані жорстоків. Світло давно уже має свій присмак, присмак любові. Там, де за хмарами сідає сонце, я відкриваю нові горизонти. Бачив я втому, підписав біль Гітана Гарріса на новий дім. Я розмалюю цей день, ти опиши мені острів, хочеш яскравих пісень, будуй вербальні мости. Я розмалюю цей день, ти опиши мені острів, хочеш яскравих пісень, будуй вербальні мости.